Мої вітання, шановні мої глядачі, мої друзі і підписники. Так, хочу зараз коротеньке відео е, вам показати результат больстера до цього ножа Якута, який вам уже нижче відео показував, як я робив цей больстер, швидкий монтаж. Хочу показати його результат. Так, перше тільки закінчив. Ось так ось він виглядає. Бачите, так? Вибачайте, якщо в мене там гудить, в мене там будова за вікном. Ось, якщо шумно. Ось такий він виглядає. Це швидкий монтаж, який я вам показував, як простіше його робити. Він е, не гірше класичного монтажу, е, як робити больстер. Ну, класика то є класика, то найкраще. Але в цьому також є життя американським способом. Ось так ось він виглядає. Зараз я його, з вашого дозволу, покладу на ніж, на клиночок. Так. Ну, ось так він виглядає. Розумієте, так? Тут нема ні одної щілини. Ось тако покажу. Ні одної щілини нема. І цієї полосочки майже не видно, майже. Ну, її не видно, можна сказати. Ось такий. Ось. Буде сюди йти больстер. Ось таким чином. Латуневий. Ось. Ось так він виглядає. Що планую робити? Руків'я дерево граб. І подумав, що зверху на граб дам африканське дерево. Ось таке. Воно як дуб. Ну, сімейство дубових. Ось, от тако дам зверху. І зверху вже буде больстер, розумієте, так? Тобто таким чином. Ось. Ну, ось таким чином буде він монтований. Як я монтую руків'я на епоксидку, як я роблю, я вам уже показував у минулих відео.
Так що поки що зараз буду займатися руків'ям. Отак ось виглядає цей больстер. Це зразу по цьому больстеру. По цьому больстеру вже буду робити руків'я, підганяти. Таке от коротеньке відео хотів для вас записати. От. І вже вам в слідуючий раз покажу вже готовий цей ніж. От, як він буде виглядати, яке буде руків'я і тому подібне. Згідно традиції, за моїх підписників, глоточок броварика. От. Ну, на сьогодні поки що все. Всіх благ, всіх всього найкращого. Всім пока-пока, до слідуючого відео.